Привіт, мене звати Юля, і сьогодні у мене нова розпаковка від артиста, якого ви навряд чи знаєте, якого я відкрила для себе завдяки інстаграму, це репер pH один, справжнє ім'я Пак Джун Вон. Мені дуже подобається його творчість, особливо пісня «Зомбі».
Oh my god, 우린 다 미쳤어, it's a party. 휘청거리는 모습 마치
Це один з моїх найулюбленіших треків зараз, і це якось так вийшло, цікаво чому. Це заглавний трек альбому But For Now Leave Me Alone. До речі, цей виконавець славиться тим, що він у свої альбоми не додає картки. Це досить незвично, і тому, я думаю, його так не розкуповують, і він не такий популярний. Але мені дуже цікаво, що в цьому альбомі, тому пропоную переходити до розпаковки. Альбом досить тоненький, він дуже такий невеличкий. Тут має бути фотобук і якісь міні-постери. Зараз. Дуже красивий він такий. Я... Ух ти, так, все випадає, все випадає. Це фотобук. До речі, цей прикол з цими пластиковими обкладинками, це прям у B T S зараз таке з фотобуками. От я покажу окремо. Такий він. Я зніму, потім надягну, буде так зручніше. Так, це фотобучок. Зараз я його передивлюся. О. Так, щось тут ще є. Це міні-постер. Дуже такий лаконічний, дуже цікаво виконаний. Також в мене є повноцінний великий постер. О, з автографом. Вау! Клас! Дуже такий, дуже монохром, і це було зрозуміло ще з просто з концепту альбому. Дуже прикольно. Також в мене є диск. О, клас! Мені дуже подобається. За що люблю артистів? За те, що вони продумують концепти і повністю йому слідують. Звісно, перелік пісень. А це в мене, я так розумію, стікери. Це, це пластир. Це пластир.
А, такого я ще не бачила. Це пластир. Ай-яй-яй, це дуже прикольно. Ну і, звісно, стікери. Дуже класні, мені дуже подобається. Їх три, але ну, начепити на ноутбук або на телефон і всім показати, що ти слухаєш саме цього виконавця. Офігезно. Сам фотобучок, він матовий. Дуже такий. А він навіть такий трошки альбомний. Ух. Слухайте, ну. Так, я не знаю, як правильно показати. Вау, так. Ем, не впевнена, що це прикольно, але якщо розбирати фотобук на окремі фотографії, це клас. Але отак от переглядати його, ну, не знаю. Не впевнена. Хоча я розумію, що це дуже продуманий класний концепт. І кольори дуже красиві. Угу. Постер, який в мене міні. Це дуже красиво. Угу. І концепт трішки змінився. Тепер вони віддзеркалюють. Ну, вони там віддзеркалювали, але це прям буду так от показувати. Лірики немає. Незвично, дуже незвично, і я не знаю, як до цього ставитись. І я, мабуть, за короткий час звикла за того, що там поп-артисти наповнюють свої фотобуки, і як вони розташовують фото, як вони оформлюють їх. А це прям дуже вибивається з загального якогось такого враження, і це зовсім інакше. Я б не сказала, що він тут дуже агресивний, він такий спокійний, виважений, але репер. Дуже красиві ці силуетні фотографії. Дуже красиво.
Угу. Це послання, мабуть, до фанатів, але я не володію корейською, тому, на жаль, для мене це трошечки недоступно. Ну, що я можу сказати? Нічого нового я не дізналась про нього. Це, цей концепт повністю відображає для мене моє уявлення про цього виконавця. І нічого не змінилось, просто я отримала якийсь додатковий став для того, щоб, не знаю, трішечки прикрасити свій ноутбук, можливо, і нагадувати собі частіше слухати цю музику, тому що вона дійсно класна. І маю сказати, що я декільком друзям розсилала пісню «Зомбі», і вона викликає дуже неоднозначну реакцію, але мені вона дуже подобається, я великий фанат. Особливо мене потішили оці пластирі, це, ну, я, я не знаю, як до цього можна було додуматись, але це настільки класно, це настільки унікально, просто я в захваті, ну, відверто. Це лише підкріплення того, що я дуже вболіваю за цього виконавця, і я сподіваюся, що він буде ставати все більш популярним, тому що я його дізналась через Інстаграм, а не через якісь пабліки чи ще від когось. Це було дуже цікаво, це була просто рекомендація. Тому нагадую вам, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки і писати коментарі, діліться своїми враженнями, як вам взагалі мої відео, як вам виконавці, яких я вам рекомендую, як вам ці пісні, які ви, можливо, ніколи не слухали і, можливо, б і не послухали, тому що це така специфічна стилістика і не всім воно подобається. І зустрінемось з вами у наступних відео. Побачимось!